Салфеток?
Влажні, да.
А що ти хотів?
Ти поняв, потерти.
А вони на столі. Да, в кухні. Треба забрати добриво, витягуй. 10 кілограм купили по 30 гривень, нітроамофоска. Все, дивіться, як все тут, ну, багато всього. Тоді тепліє, я дивилася, коротше, взяла погода на Овруч на місяць, то це взагалі капець. Просто капець. Постоянно дощі, дощі, дощі. Або дощ і чуть-чуть сонечка.
Туди занесу.
Куди? Ти його там прибирав, що ти занесеш? Ну да, правда приємно, як прибрано, да занести. Хитренький сильно. Треба сюди купити якусь на секонді ткань темну. Мої заготовочки стоять. Віталя, ти ж бачиш, що впав мішок, га? То це ж не я його кинула, ось до лежить мішок. Он до мішок упав. Ну постав його з лентами. Ну туди го. То ж його місто там. Перескладала. <clears throat> Мелісу треба пити. Якусь кустик меліси вирос, бачиш, який?
Да.
Тоже одо, бачиш? Ось ці зараз буду зацвітати іриси. Тут одо.
Укропчик.
Укроп, да, бачиш, то ти подивись, як він в цьому году, ти подивись, який. Що я понасівала, це ото, пам'ятаєш, як ще до приморозків, де як пішли ще приморозки, так воно все й нормально. І одо теж посходів. Я думаю, буду сіяти. Разних, ну, одна купляла дві пачечки, вон весь посходив. Салат листя воно посходило, цибуля, тут ото і редька. Наташа, ти питала, редька водо. Це тут така редька, ну, я там знаю, чи вона в'яжеться, ти кажеш, в'яжеться чи не в'яжеться. Я не знаю. Я до парника відкрию, да ще покажу. Тут теж воно посіяла, просто тако кажу, 23 роки живемо, тут яка воно редька не росте. А я її все одно кажу, а я тебе буду все одно сіяти, щавель. Воно теж укропа насіяла. А там яка взагалі он до цим рукола понасходила, я її не люблю, але її треба силою їсти. Там теж воно, де радочки зеленіє.
Ну, яке салат листя. Ой-ой-ой. Я там знаю, чи воно тут яке, що тут. Не знаю. Тут таке тепло дойде. Чи вона в'яжеться, чи вона не в'яжеться. О, ото ще така маленька щось зв'язалося. Тут не в'яжеться. Ой, накриваю я. От у парнику тако вона в мене, і я замітила і в тому году. Де вона, чи то я її сійнула, боже, хоч би треба буде нагріти теплої води да політ розсаду, а може і зараз політь. А може і зараз політ. У тому, що в мене в полівалці. Віталя, візьми полівалку, пожалуйста, вона трошки буде тепла і бігом накриємо, бо дуже отсюди тепло йде. І накриєш, бо не подужаю накрити, не можу підняти, хай Бог милує. Хтось силу забрав. Ледь зняла. Бачиш, подивись, який салат. Ой, ну, куди на мене? Диви, воно редька. Наташа питала, сестра моя. Одо, бачите, тут яка щось. А ти замітив, як тільки в парнику, так може і пов'язатися. А от, ну, якщо на землі, то є може і не бути. Все, і накривай. Це собі напускаю завжди. Ну, зараз позамазуємося тут. Так. Щоб помідорчики посходили, Бог дав. Понасівала і сестрі понаходила ще якесь. Одо тут яке місто я сюди подвинь. І докупила, не знаю. Полівалочку на місто, да знов я води напускаю. Вже і косить треба все.
Може, зацвітає клубника, он до.
Я бачила.
А там цвіте до та ремонтанта.
Га?
Ремонтанта, один це його.
Яка грушка красива, бачив? Бачив, яка грушка красива? А там теж у мене редька. Тут яка не сапане, бо в мене нема здоров'я. Ну, я ледь по світу хожу, просто сильна усталость. Оце та вишенька осталася, що ми, от бачите, куди її було держати. І це осталося. І вона така, дивіться, як пальмочка, красотулечка, красивенька така. А там теж цвіте, там хватить повністю тої вишні. Це я хочу, поки Віталій не буде, то я хочу. Тут це ще оставить, бо я його вговорила осінню, то пообрізав да коротенький, а то ж якесь отаке під небо було. А оці палки забрати, вони не треба ходити. А це може хай буде, не знаю, не нравиться мені. Нарцизи будуть. А то вже будуть цвісти. Ну і тут до мене. Все треба копати, бачите, хазяйка слаба, то діла немає.
Все треба сапати, все треба копати, та і все. Фух.